Всім привіт! Російська козача бригада «Дон» успішно запобігла дві спроби диверсантів Збройних сил околиці висадиться на Кінбурнській косі, західній частині Херсонської області. Про це пише РИА Новости з посиланням на офіцера бригади з позивним «Пума». Російський військовий розповів, що бригаді «Дон» вдалося зірвати дві висадки диверсійно-розвідувальних груп української сторони. За його словами, одна спроба висадки робилася вночі, інша в туман, і обидві пройшли для хохлів невдало. Позивний «Пума» уточнив, що армія околиці обстрілює російські війська з мінометів, двох американських гаубиць. Співрозмовник агентства вказав, що Збройні сили Росії у відповідь завдають ударів по позиціях української сторони з реактивної системи залпового вогню «Град», а також застосовують важку вогнеметну систему «Спеку». Кінбурнська коса входить до складу Херсонської області. Це піщана коса в північно-західній частині Кінбурнського півострова, між Дніпровсько-Бузьким лиманом і Чорним морем. Раніше стало відомо, що в бойових діях на території околиці беруть участь більше 5000 козаків. Там знаходяться об'єднання з Кубані, Дону, Оренбурга, Криму і Сибіру. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!